Хороший формат, цікавий. Тобто розширення, ми, очевидно, це свідчення того, що, ну, починаємо розуміти, не розуміти, а вже враховувати в реальній політиці те, що буксують нормандський формат, не дає результатів Мінські домовленості. І отже, вже говориться про те, що безпека на Донбасі – це перше, вибори йдуть після того. Треба сказати, що в мінських домовленостях це аж так не прописано. І це перемога української дипломатії, оскільки ми заручилися підтримкою країн НАТО, фактично, і основних країн Європейського Союзу, у такому сприйнятті послідовності мінських домовленостей. Інша справа, що загалом в процесі врегулювання на Донбасі ми рухаємося якось так боком і трохи задом. Навіть оцей формат думки дипломатичної, який вже тепер стверджений, спочатку безпека, потім вибори, ну він теж не спрацює, тому що вибори не пройдуть відразу там після безпеки, тим більше немає безпеки, тим більше, що і тут ми повертаємося до результатів саміту НАТО, політика НАТО щодо Росії визначена як стримування і діалог. І ось тут у мене, як у аналітика, є серйозні побоювання, що це не спрацює таким чином. Стримування, можливо, відбуватиметься, але діалогу як такого не буде. Ну, діалогу мається на увазі не імітація, не зустрічі, а як спосіб домовитись, так? Тобто не процес, а результат. От результату цього діалогу не буде. Але, ну, тим не менше, от на сьогодні це невелика тактична перемога. Не знаю, як нею далі скористається українська дипломатія. Справа в тому, що от у цьому мінському процесі, ми про це з вами говорили багато разів тут у цій студії, немає дуже важливого компоненту мирного врегулювання, перехідний період. Повірити в те, що ось там 2-3 місяці, як це планують американці, вони примусять Росію добитися припинення вогню, сталого перемир'я, відведення озброєнь, тобто все це 2-3 місяці протриває, і потім ми відразу там за місяць-два проведемо вибори, і потім за ніч ця територія в результаті виборів повертається Україні. Ну, це по-англійськи wishful thinking, тобто це таке наївне, романтичне, видавати бажане за дійсне. Очевидно, це вже тривалий конфлікт, 2 роки, очевидно, велика кількість загиблих з обох сторін, очевидно, величезна кількість психологічних проблем, політичних, військових і так далі. Я не знаю, за рахунок чого ми збираємося утримувати Донбас, якщо ми збираємося його так от за ніч після виборів повернути, як ми будемо вибудовувати роботу з тими людьми, які там вірою і правдою служили руському міру, чи кому вони там служили і служать зараз під портретами Путіна, Плотніцького і Захарченка.